Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Погляньте, скільки знижок на чашки. Чашка йде фарфорова, Алмо Хамелеон, біла з серцем. При зміні температури води змінюється колір малюночка, малесенькі червоні сердечка. Коштує вона 29, а коштувала 88. Кухоль, порцеляновий, з малюнком та з надписом на 350 мл по 29. Ціна була 77. Ось така чашка скляна з малюночком на 230 мл об'єм. Для діточок по 29. Ціна була 59. Чашка скляна маленька, невеличка, на 160 мл об'єм лише по 9. Келих для вина скляний на об'єм 275 мл 29. Набір келихів для вина 3 штуки в наборі.
Я зараз підійду.
По 99, а ціна була 169. Набір чашка та ложка з малюночком фарфорові. Поглянемо, скільки коштує. 29, а коштував набір 77. Ложки столові металеві, 3 штуки в наборі. Ціна їх зі знижкою по 29. Тримач пластиковий для рушників лише по 9 гривень. Лійка пластикова, кухонна, також по 29. Сумка універсальна, це вона в складеному вигляді, а ось уже в розкладеному. На блискавці має дві невеличкі ручки в червоному та блакитному кольорах. Ціна 29. Тримач настінний для ванної кімнати пластиковий. Горіхокол пластиковий по 29. Засіб для купання дитячий панда без сліз, об'єм 500 мл По 29. Шампунь для волосся Пуся, ромашка, об'єм 1 літр, лише 29. Юршик для унітазу з пластиковою підставкою. Також по 29. Склянка висока, прозора, на 290 мл об'єм, лише 29. Новиночка, ємність для напоїв скляна з трубочкою. Кришка металева, трубочка паперова. Ще ось такі варіанти по 77. Пляшка для напоїв пластикова, прозора, зі знижкою 77. Це вже пляшка поїлка дитяча з пластиковою трубочкою по 69 гривень. Погляньте, з'явилась ще ось така новинка. Серветниця дозатор, пластикова тваринка, корівка по 169. Набір піал на підставці бамбуковій 3 штуки по 199. Скляна форма для запікання з кришкою на об'єм 4 літра 299. Дошка кухонна пластикова гнучка. Зелена, синя, блакитна 21 на 30 см по 27. Дошка кухонна пластикова прямокутна, ось така, достатньо велика, зі знижкою 169. Підставка під гаряче, пластикова з малюночком по 5 гривень. Серветка порційна, прозора, ось така, по 7, а коштувала 15. Сушарка пластикова для посуду без піддона 88. Ось такий варіант. Сушарка для посуду пластикова з піддоном 189. І ось такий варіант. Сушарка пластикова по 99. Пляшка для олії і оцту скляна 2 в 1 зі знижкою 119. Пляшка для олії і оцту теж скляна 2 в 1 іншої форми зі знижкою 199. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт 64 гривні. Форма для виготовлення морозива силіконова 6 штук. Ціна зі знижкою 129. Підставка для зберігання яєць пластикова. Триярусна. Ціна зі знижкою 169. Совок для сипучих продуктів металевий 44 гривні.
Психологічний вік. О Боже, що це таке було? Але тепер ми знаємо.
Погляньте, знижка на гаманці з 25 по 31 березня включно. Показую швиденько. Гаманець і ціна. Гаманець жіночий шкірзам. Ціна зі знижкою 149. Гаманець жіночий на змійки 88, а коштував 119. Ось такий варіант 129, а коштував 169. Гаманець молодіжний в асортименті. Багато відділень. 149, коштував 189. Гаманець жіночий маленький на два відділення 119, а коштував 149. Гаманець жіночий шкірзам на два відділення по 119, а коштував 149. Гаманець чоловічий на кнопці невеличкий 99, а коштував 129. Ось такий варіант. Гаманець також чоловічий на кнопці невеличкий 88, а коштував 109. Такий варіант. Гаманець чоловічий, складний на кнопці 119, коштував 149. І останній ось такий варіант. Гаманець зажим, чоловічий екошкіра. 77, а коштував 99. Кава розчинна, Ле кафе в склі 200 грамів 189. Нескафе Класік, кава розчинна 170 грамів 199. Нескафе Класік розчинна кава 60 грамів 59. Несквік напій розчинний 140 грамів 59. Якобс капучино напій 500 грамів 199. Соломка солодка глазурована 60 грамів 19. Вафельні коржі для торта 65 грамів 26. Снеки фігурні для смаження 200 грамів 21 гривня. Сіль кухонна кам'яна, мелена, вага 1 кг 11. В склад входить тільки сіль. В склад сіль кухонна і все. Пакети майка 100 штук в упаковці 22 на 38 см по 29 гривень. Пакети майка 100 штук також в упаковці 22 на 40 см 34 гривні. Малесенькі пакети майка 100 штук також в упаковці 18 на 27 см по 15. Пакети паперові 15 штук в упаковці 120 на 8 см по 22 гривні, побільше пакети паперові також 15 штук в упаковці 19 на 11 см по 39 гривень. Маленькі пакети 60 штук в упаковці 17 на 24 см по 9. Ось такий варіант, теж малесеньких пакетів, 60 штук в упаковці, також по 9.